Renault Espace чотири, четвертий фейсліфт. А як розібрати кнопки клімат-контролю? Для цього потрібно зняти карту двері, потім витягнути так звану черепашку, модуль управління клімат-контролем, потім зняти з нього верхню частину, і ми бачимо кнопки. Кнопки ці не виймаються. Щоб їх розібрати, вона складається з двох частин. Треба знайти оцей і оцей отвори. І там легесенько отверточкою чи гострим предметом підважити з одної і з другої сторони частинку кнопки. І вона розійдеться на дві частини. Одна з них піде сюди, а друга піде в зворотньому напрямку. Тобто ось кнопка, ось це защолки, а тут ми маємо один і другий маленький виступи. Тобто, коли вона складена, нам треба акуратно підважити оцю і оцю частинку, і тоді кнопка розійдеться на дві частини. Одна частина піде спереду, друга частина піде ззаду. Ось таким чином. Нічого виламувати, ніякої сили для того, щоб зняти кнопки, не потрібно.